Мене звати Черніченко Андрій, і з вами проект «Чому саме KUHN» від компанії ТЕХ-К. Наша компанія є найпершим поставщиком, дилером техніки KUHN в Україні. Сьогодні ми з вами знаходимося на підприємстві Зеленківське, і ми сьогодні поговоримо з її директором Русланом Миколайовичем і дізнаємося, як він перейшов від того, щоб не зменшувати поголів'я корів, а його збільшувати, і чим саме техніка KUHN йому в цьому допомогла. Як довго ви працюєте, скільки у вас взагалі землі ви відвели собі під кормозаготівлю? Що саме ви вирощуєте під кормозаготівлю, які корми?
Ну, в господарстві даному я працюю вже двадцять років, більше навіть двадцяти років. Нам залишилося у спадок від попередніх господарств тваринництво. І коли ми почали займатися більш конкретніше тваринництвом, ми зрозуміли, що без е, хороших кормів не буде тієї продуктивності молочної і будь-якої, якщо не займатися нормально кормовиробництвом. І стало питання е, ну, техніки, якою ж краще технікою заготовляти корми. Їздили по різних виставках, їздили по різних семінарах, тут сусідні господарства проводили різні семінари, і ми зупинилися на техніці KUHN. Техніка KUHN мені подобається тим, що вона виготовлена якісно, відповідає тим технологіям, які потрібно для заготівлі кормів, робить свою роботу якісно і, відповідно, ціна якість. Крім того, немаловажно має значення те, що обслуговування. Тобто, якщо, не дай Бог, ми отримали якусь поломку, ми розуміємо, що це треба зробити оперативно, прямо на протязі там години-дві, а коли там більш сильніше, ну, на протязі півдня, як кажуть. Обслуговування, запчастини також є всі, завжди є в наявності, і це теж приваблює фірму KUHN, яка оперативно на це все змогла організувати так роботу, що оперативно на це все реагують. Приємні менеджери, приємні люди, багато є фірм, які торгують запчастинами KUHN. От саме тому і відповідно і ціна, і тому ми вибрали техніку KUHN. Сьогодні у нас, ви бачите, тут є косарка, є сьогодні гребка і ворушилка. Одне без другого неможливо через те, що ми думали спочатку купити косілку, потім купити гребку, а без ворушилки, бо все-таки це кошти. Коли почали займатися заготівлею сіна, почали займатися сінажу, зрозуміли, що одне без одного неможливо. Все, все повинно працювати в комплексі. І ворушилка, і гребка, і косарка. Тільки тоді буде той результат, який потрібно для того самого сіна, того самого сінажу. Крім того, ми їх ще дану гребку використовуємо для того, щоб здвоювання валків соломи. І також використовуємо, ну, поки нанімаємо ми прес-підборщик KUHN. От теж він хорошо працює, і в планах у нас, якщо не в цьому році, то в наступному обов'язково купити прес-підборщик KUHN. Ви бачите, от прес-підборщиком KUHN ми он заготовили скільки соломи, яка використовується і в кормах, і на підстілку. Тобто також цей прес-підборщик KUHN нам дуже подобається і хорошо працює в агрегаті з любими тракторами, які на сьогоднішній день у нас є. Якщо говорити по технології заготівлю сінажу чи того самого сіна, ми розуміємо, що все повинно, ну, якщо брати сіно, то повинно скоситися, ми зразу розкидуємо, воно підв'ялюється, потім скидаємо його все, згортаємо в валок і заготовляємо. Тоді зберігаються оті всі поживні речовини, зберігаються оті листочки, які потрібні, і працюємо в такому напрямку для того, щоб, як сказати, були якісні корма. Без якісних кормів, як я вже попередньо говорив, не буде.
Не буде виробництва.
Не буде, да.
Зрозуміло. А скільки взагалі поголів'я корів у вас на сьогоднішній день?
Ну, раніше в нас було двісті п'ятдесят корів, потім за певних причин ми зменшили на сьогоднішній день сто, а ще десь сто голів у нас є молодняка. Але у планах ми зараз робимо ремонти по приміщеннях і знов, в силу знову ж тих чи інших обставин, е, починаємо нарощувати поголів'я верха.
А які породи корів взагалі ви берете?
Ну, ми використовуємо, ну, у нас зараз порода це голштин чорнорябий.
Угу.
Зустрічаються ще в нас і подекуди монбельярди, але в основному переходимо на чорнорябий. Ну, голштини сьогодні ми розуміємо, що голштини, бо молоко.
Майже всі.
Чорнорябий голштин, він сьогодні один із кращих у плані надоїв молока, але він дуже вибагливий до кормів. От чим його забезпечиш якісними кормами, і відповідно буде віддача. Покамість, покамість молоко е, стоїть на першому місці і потреби його є, тим більше ми співпрацюємо із Звенигородським сиркомбінатом, хороші партнери вони, нормально з ними співпрацювати, нормально розраховуються, нормальні ціни, то Це також нас стимулює в якої, якійсь мірі, щоб можна було десь із ринок збуту свого молока шукати.
А скільки в літражу у вас взагалі зараз надої з корів?
Ну, невеликі такі двадцять п'ять в середньому, двадцять п'ять літрів на корову.
двадцять п'ять літрів на корову.
Да.
Достатньо таки приємний.
Ситуація була складна в тому, що не було, як ми знаємо, сьогодні на селі ніхто не хоче сильно там працювати, і зарплати, там умови, всі хочуть десь на великих фірмах, за кордон їздять. Були проблеми із ветлікарем, були проблеми із зоотехніками, були проблеми з доярками, от, тобто з обслуговуючим правом. Ми їх, як я вже казав перед цим, що трошечки скоротили поголів'я. Потім потихеньку почали підшукувати, почали самі учитися із тих спеціалістів, що в нас є, хоч невеликій кількості, і знов вирішили відновити.
Скільки у вас взагалі ви під сінаж відводите землі зараз на сьогоднішній день?
Знову ж таки, коли в нас було більше поголів'я, у нас було сто гектарів. Сьогодні у нас сорок гектарів знаходиться під багаторічними травами, і сто гектарне поле ми засіваємо під силосну кукурудзу.
Mm.
Ну, відповідно, солому вся, яка є, ми стараємося зібрати. І вона йде як на корм, і відповідно ж після.
А люцерну ви сієте на скільки років?
Ну, три-чотири роки. В залежності, як воно було.
три-чотири роки, так?
Якщо літо хороше, дощове мається в виду хороше, то вона, ну, надовше їй хватає. Якщо ось такі погодні умови не дуже сприятливі, дивимося, що воно трохи не так, то ну, саме потреба, потреба в молоці, потреба в м'ясі, тобто ВРХ в цілому.
Да? Е, да.
І зараз йде така тенденція, що не дивлячись, ну, прикро, що йде війна, але все-таки багато керівників, господарств відновлюють цю галузь, таку як велика рогата худоба, і молочний напрямок, і м'ясний напрямок, тому кормозаготовельна техніка, заготівля кормів, ну, потребу, потребуватиме, ну, хорошого, якісного заготівлі. А без техніки неможливо.
Без техніки це неможливо, звичайно. У вас в пріоритеті це заготівля кормів і прес-підбирач.
Заготівля кормів, там сіна, сінажу і прес-підбирач, так.
Це поки в основному.
Прес-підбирач, бо всю солому ми стараємося зібрати з поля і перевести його поближче до ферми, для того, щоб, крім кормовиробництва, сьогодні в зв'язку з великими цінами на мінеральні добрива ще треба займатися гноєвиробництвом. І ми розуміємо, що за цим теж майбутнє.
Да.
Через те, що земля наша бідніша є в плані гумусу, поживних речовин, тому тваринництво, я казав, корова – це як маленький завод. І молоко, і м'ясо, і шкіра, і теля, і відповідно ще й гній.
Ще й гній, да.
І ще й гній, да. Верха ж важко, збути його легко, ну піднімати його є куча проблем. Я ж кажу, це спеціалісти, це люди, які працюють, це, ну,
Ну да, хворіють тварини постійно, лікувати треба.
і хворіють, і ой.
Вони ж як, як в садочку, да? Одна захворіла і за нею всі інші зразу йдуть.
Ну, так.
Скільки вже у вас працює косарка?
Років чотири.
Чотири роки. І щось ви робили за чотири роки взагалі з нею?
Ну, десь, може, ножа якогось відбили і все. А так то техніка в будь-яких умовах працює нормально.
Не деф...
Нормально регулюється, працює так, що не, ну, важливо, щоб не було там землі, у, чи в сінажі, чи у сіні, то вона працює, можна відрегулювати за рахунок своєї конструкції так, що все забирається.
Ну, валкоутворювач дійсно, без нього досить складно працювати. У нього одна з основних функцій, якщо ми косаркою скосили, да, і маємо там, грубо кажучи, скошене поле, то валкоутворювач вже для прес-підбирача підготовлює повністю почву для того, щоб,
Ну да. Прес-підбирача, комбайна, е, щоб подрібнювати, все він.
щоб зробити. Валкоутворювач це досить надійно. І він також у вас три роки, да, працює?
Ну, оце все ми купили одночасно, в один день і буквально дуже швидко.
Одночасно. Так, ну три роки це досить уже, досить уже пристойний час, і по, по техніці видно, що вона геть як нова, ні ржавчинки немає, нічого.
Ні, техніка, слава Богу, да.
Тобто проблем, проблем з нею немає. Проблем з нею немає. І ворушилка.
І ворушилка, да.
Це те, що в нас ще є.
Е, не можу порівняти з іншою технікою. Чому? Бо це не доводилося працювати.
Не доводило. Да?
Угу.
Тобто одразу впало на вибір на кун.
Да, да, ми зупинились на KUHN.
І не жалкуєте?
Не жалкую. І рекомендую всім, хто має сьогодні бажання і можливість займатися тваринництвом, мати відповідно кормозаготівельними цими всіма процедурами, то не пожаліють, коли придбають техніку KUHN.
Ні жодного дня.
По всіх, по всіх, як кажуть, відношеннях. У всіх відношеннях. І обслуговування, і настройка, і запчастини, доступність, якість, і, ну, все, що можна сказати найкраще, можна сказати, що це стосується техніки KUHN.
І запчастини, доступність, ціна. Чому взагалі ви використовуєте ворошилку от у вашому господарстві? Бо люди відмовляються від ворошилки, навіщо вам вона в процесі роботи?
Ну, коли стояло питання купляти цю всю техніку кормозаготівлю, да, то я спілкувався з зоотехніком, балакав з іншими спеціалістами, то це така технологічна процедура, без якої, ну, неможливо її, ну, неможливо її пропустити. Тому ворушилка повинна бути. Вона прискорює, е, коли ми зробили валок, ми його розкинули, воно за сутки двоє підсихає, тобто не тиждень, там, не дві неділі, а вона розкидає не в валку воно там, а воно розкидає так рівномірно по всій території поля. Е, ну, якщо хороші погодні умови, такі сонце, воно швидко підвялюється і ми його це. Тобто без, без такого процесу не буде такої бистроти, не буде такого, ну, як якості ні сіна, ні сінажа, через те, що воно повинно швидко. Тобто, чим менше воно під сонцем, Чим менше воно, ну, щоб і під дощ не попало, що оперативно робити, то тільки із е, ворушилкою цей, цей досягнути можна ці процеси.
А, до речі, обмотуєте ви в сітці і наскільки ви задоволені взагалі, як прес-підбирач обмотує сіткою, якість обмотки, якість зберігання?
Ну, ну, задоволений. Задоволений. Ви бачите, ось, ну, трохи десь там от падає, десь там це, але в основному нормально зберігається, нормальна обмотка тримається, е, тюки такі плотні.
З доставкою немає проблем, да, як з розкладкою, тобто все, все ідеально.
Немає. Все, да, все хорошо.
Ну, це добре. Ну що, от і завершилось наше інтерв'ю з Русланом Миколайовичем, директором господарства «Зеленківське». Як ми бачимо, по самій техніці KUHN Руслан Миколайович нею повністю задоволений. Він задоволений її надійністю, він задоволений тим, що ця техніка працює справно, задоволений постійною наявністю запасних частин, вдруг в термінові терміни йому щось буде потрібно. Навіть по самій техніці ми можемо бачити, що вона взагалі в новому стані, ніяких проблем з нею немає і працює вона повністю справно і задовільно. Якщо ми беремо техніку KUHN, ми відповідно повишаємо культуру виробництва підприємства, ми робимо кращі корми, заготівляємо, і кращий корм впливає на більші надої у корів. Відповідно, збільшується рентабельність підприємства. Тому, якщо ви хочете мати рентабельне підприємство, гарні надої, якщо ви хочете мати високоприбутковий бізнес молочний, обирайте техніку KUHN, підписуйтесь на наш канал. Все буде добре, ми переможемо.